Підвищення цін на солодкі напої. Як до цього ставляться українці і які альтернативи бачать для втамування спраги? Знайомтеся, це Вікторія. Дівчина розповідає, солодкою водою не зловживає, але і не відмовляється від неї.
Рідко, але іноді купуємо солодку водичку або ж сік. В принципі, нічого з цим не вдієш, тому будемо продовжувати купувати.
Тетяна зовсім уникає покупні солодкі води. Жінка каже, не менш смачно створити свій домашній лимонад.
Саме просте – це водичка, лимон, апельсин і лід.
Олексія ж зростання цін на солодку воду зовсім не бентежить.
Та я за те, що краще хай буде гарна чиста вода, ніж оці всі солодкі. Тому що зазвичай просто гарної води вистачає для того, щоб задовольнити потребу.
Пані Наталя не радить купувати солодку воду та щиро ділиться з нами рецептом свого смачного компоту без цукру. Каже, так і фігуру збережете, і гаманець.
Любі ягоди, малина, чи смородина, один стакан до трьох водичкою заливаю, покупною, чиста вода, без цукру. Закип'ятила і настоюю там 2-3 години і п'ю.
Юрій – справжній поціновувач солодких напоїв, тож зростання цін хлопця зовсім не лякає.
Кока-колу обожнюю, фанту, і тому навіть після здорожчання її я буду все одно її купувати.
А от Тетяна вважає, що солодка вода шкодить нашому організму.
Я от схиляюсь до того, що люди мають пити чисту воду, тому що всі оці солодкі газовані напої, вони дуже шкідливі, особливо там модні Coca-Cola Zero і тому подібне.